Вітаю, друзі! Українці в Канаді почали отримувати так звані листи щастя від Canada Revenue Agency. Ці листи приходять з вимогами виплатити в бюджет країни величезні суми. Так, річ йде про ті випадки, про які я знаю, річ йде від 3,5 тисяч доларів до більш ніж 10 тисяч доларів. Я особисто знаю вже декілька таких випадків, коли українці отримали такі листи. Ну і, звісно, більшість з цих українців вирішує закінчити своє перебування в Канаді, ніж виплачувати ці гроші. Отже, чому це відбувається з українцями і як цього уникнути, я вам розповім в цьому відео. Але перш ніж я вам це розповім, я хочу, як завжди, попросити вас підтримати це відео вашими вподобайчиками. Будь ласка, поставте вподобайчики цьому відео. Я також хочу вас попросити підтримати мій канал вашими підписочками. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, будь ласка, клікніть на дзвіночок, перевірте, чи дзвіночок у вас жовтого кольору. Ну і мені буде цікаво почитати ваші коментарі, що ви думаєте стосовно того, що відбувається зараз тут з українцями в Канаді. Ну, а ми давайте зараз повернемось до теми цього відео. Отже, я знаю точно вже про 6 випадків, коли українці отримали ці листи щастя. І тут мені зараз кажуть: о, та ти глянь, він похмеляється, тобто він радіє, тому що українці попадають на великі гроші. Так, я скажу чесно, мені це подобається. Мені це подобається, тому що попадають на ці гроші не просто українці, так, нормальні звичайні люди, які працюють, які роблять це як потрібно, які не порушають закон, так? А ці листи щастя отримують хитрожопі українці, які вирішили, що вони самі хитрі, самі шустрі і зможуть і в Канаді робити те, що вони завжди робили в Україні або десь там в інших країнах. Так? Річ йде про так званих підприємців, які, як я вже сказав, вирішили, що вони хитрожопі, і забули, що на кожну хитру жопу завжди знайдеться член з гвинтом. Так? І вони тут почали в Канаді працювати, не сплачуючи податки, працювати за кеш. Багато таких є жінки, які оказують різні послуги у себе вдома. Так? Ну, працюєш і працюєш. Ладно, там, якщо ти працюєш після роботи, там десь трошки підпрацював, десь щось там подкалимив, це окей, ніхто на це не звертає уваги. Але річ йде про те, що ці хитро зроблені українці Вони ж ще ж і хизуються, так? Тобто вони за кеш, тобто працюють за кеш, цей кеш вони не показують в доходах, тобто вони взагалі не звітують про ці доходи, але витрачають їх з дурною головою. Купляють за кеш, наприклад, машини, недешеві машини купляють собі за кеш, знімають житло, яке ніяк не корелюється з їхніми доходами, так, ну і роблять інші дуже такі, купляють інші дорогі речі. І, звісно, Canada Revenue Agency всім цим цікавиться, так, і починає розбиратися, і починає дивитися, скільки грошей було сплачено, скільки було показано, що заробила людина, і скільки людина витратила. Тут все це досить серйозно. Но на цьому ці ж хитрожопі горе-підприємці, вони не зупиняються, так? Вони починають в соціальних мережах <laughs> розповідати і рекламувати свої послуги за кеш, так, свої нелегальні послуги. Тобто вони, не стісняючись, в Фейсбуці, в Інстаграмі, в інших соціальних мережах постять свої фоточки, як вони там що роблять, за кеш там розповідають, зв'язуйтесь зі мною там в особисті і всі ці бла-бла-бла-бла-бла-бла. Знов таки забуваючи, що вони не самі умні, не самі хитрі. Ну, а як показує життя, то навпаки, просто туповаті люди, так, які звикли завжди жити поза законом, які не хочуть змінювати своє життя на краще, які не хочуть змінювати свої підходи до життя, які не зрозуміли, що вони знаходяться в нормальній цивілізованій країні, де треба жити по цивілізованим правилам. Так? Ці люди, ці українці вирішили змінити Канаду і підогнути Канаду під себе. Ну, такого не буде. Так, Канада проходила вже через різні випробування, зіштовхувалася з різними кадрами тут, і цих кадрів, на щастя, Канада також розкусує і випльовує. Так? Те, що майже кожен з українців, хто цим промишляє, врешті-решт отримає такого листа, я ніколи не сумнівався. І про це я розповідав ще рік тому назад. Я робив декілька відео на цю тему, в яких я застерігав українців цього не робити. Коли почалась перша хвиля цих різних реклам в соціальних мережах, роблю те, роблю се, за кеш, тільки за кеш, зв'язуватись тільки в особисті. І я тоді зробив декілька відео, я навіть наводив приклади, живі приклади, так, Я попереджав, що будуть у вас проблеми, що ви потрапите в халепу. Ну і не треба забувати, що у канадців зовсім по-іншому працює мишлення, так, в цьому плані. І у українців, які приїхали в Канаду вже давно, у українців, які вже оканадились, яким подобається життя в Канаді, у них також працює голова по-іншому. І їм також не подобається те, що роблять ті українці, які приїхали зараз по програмі cuaet і намагаються жити не по закону, і інших спонукають жити не по закону. Хочу вам нагадати, що коли людина отримує послуги за кеш незаконно, це також порушення закону. Так, не тільки порушує закон не тільки та людина, яка оказує ці послуги, а й та людина, яка користається цими послугами. Отже, друзі, якщо ви не хочете отримувати проблем, наскільки я знаю, декілька людей, декілька українців, які отримали ці листи щастя, вони зараз пакують чемодани, вони хочуть поїхати з Канади, незважаючи на те, що вони дуже хотіли тут залишитись. У них просто немає грошей, так, цих грошей, щоб виплатити в Canada Revenue Agency цей штраф. І тому вони вимушено залишають Канаду. Чи заробили вони ці <laughs> гроші, які зараз їм треба виплатити? Я в цьому дуже сильно сумніваюсь. Я думаю, що ні. Я не думаю, що вони прям наробили стільки готівкою, так, кешем. Але <laughs> сплатити їм тепер ці гроші треба, і це, ну, це відповідальність, так? Тобто це така відповідальність за те, що вони осознанно порушували закон. Якщо ви не хочете отримувати таких листів щастя і отримати одного дня проблему, якої немає жодної необхідності отримувати, так, яку є мільйон способів уникнути, то я хочу вам нагадати, що в Канаді закон працює. В Канаді можна легко вести бізнес, в Канаді можна легко оказувати різні послуги, але треба це робити по закону, так? І треба робити так, як треба робити. Тому, якщо ви не хочете отримувати проблем, будь ласка, робіть все по закону, і у вас буде все добре. Друзі, я сподіваюся, що я вам надав сьогодні корисну і цікаву інформацію. І я ще раз хочу попросити вас поставити вподобаєчки. Будь ласка, підтримайте це відео вашими вподобайчиками. І ще раз хочу попросити вас підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані. Ну і, будь ласка, перевірте дзвіночок. І так, мені буде цікаво почитати, що ви думаєте на цю тему.
Чи жалко вам цих українців, чи ні? І взагалі, як ви думаєте, чи зможе Канада змінити таких людей? На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!